Як справи, хлопці, хочу я дати пояснення на рахунок UFC 294. 64. перед тим як ми <поставим> почнемо. Я хочу сказати, що очевидно фізично, морально зі мною все гаразд. Я прийняв це все. Я почну з бою. Очевидно, він пішов не по плану. Я почувався сильним, можна сказати, навіть дуже сильним. Коли він закрив клінч, я подумав: окей, все гаразд. Але ногами я не міг працювати. Я віддаю йому респект. Він зробив чудову роботу. Він наносив кіки в клінчі. Ми знали, що він буде це робити, і потім знаєш. Він наносив лоукіки. Я знав, що це підводка до хайкіків. Я збирався заблокувати їх і заблокував, але все рівно це був кінець. Я не робив того, що я роблю зазвичай, і це коштувало мені бою. Зазвичай я диктую людям, як пройде бій. Я не даю їм шансів та часу подумати. Я не люблю давати людям думати, і це те, що я дозволив йому зробити. Я просто стояв навпроти нього на дистанції удару. Я розумів, що це небезпечно. Але я казав собі: давай, потрібно атакувати. Тобі потрібно пресингувати. роби щось, і я просто. Не зміг це зробити навіть коли він наносив кіки. Я бачив їх. Я приклав руку до голови, але удар пройшов через рукавицю вверх. Це був чудовий удар, тому повага ісламу. Але так, я не був собою. Думаю, це було дуже добре, помітно. Ви можете списати це на підготовку ви знаєте, я дуже вірю в кемп перед поєдинком. Я не був настільки добре підготовленим, як зазвичай. Тому так, я думаю, спаринги потрібні. Тобі потрібно відчути удари, бачити удари, захищатися від них. Бачити перед собою суперника. Це допомагає тобі під час бою. У мене не було цього, і знову ж таки я погодився. я казав вам, хлопці, я дав вам обіцянку, що відпущу ці руки з ланцюга. і я я зробив абсолютно протилежне. <рес> тому, вибачте за це, це гра, мене спіймали. Я виражаю повагу ісламу. Він крутий чемпіон. Після закінчення бою я провів прес-конференцію. Uh, я хочу, аби люди зрозуміли, uh, що ці емоції, які ви побачили, uh, хочу сказати, що uh, okay. зі мною все добре, тому що люди це запам'ятають. Адід очевидно, я описався у велику подію. Я вийшов. Знаєте, я просто відмітився. Мене нокаутували. Я програв. Очевидно, я розумів, що це мій спадок. І коли ти розумієш, що все закінчено, всі ці речі починають грати в тебе в голові. Це очевидно причиняє мені біль. Одна яку я хочу сказати зі мною все добре. Я радий, що ви побачили бурю емоцій коли справа доходить до таких речей, це може статися будь будьським не лише з бійцями, атлетами, просто будь Менененіван Весь Мій фокус залишається на моїй кар'єрі, на моїх боях, тому що зараз я на піку, так я заробляю гроші Ось чому я приділяю так багато уваги та наснаги тому, що я роблю. Так, це колись зміниться, коли моя кар'єра закінчиться. Моя енергія, моя ціль переміститься. Неважливо, чи це буде бізнес чи ще щось. Я просто хочу турбуватися про свою сім'ю. Окей, давайте рухатися далі. Я сказав юсі, аби вони залишали мене зайнятим. Знову ж таки, чому я так сказав? Зараз я на своєму піку. Я хочу битися. Багато людей скажуть: я хочу перерву, я хочу відпочити. Мені не потрібен відпочинок, я хочу повернутися в Кемп. Очевидно. Я проведу розмову з лікарями, аби впевнитися, що все окей, що немає ніяких відхилень. Але я хочу в тренувальний табір. Як я сказав, я найкраща версія самого себе в клітці та поза нею, коли у мене правильний напрямок. І правильний напрямок для мене це бій. Мій бій у січні звучить добре для мене. Тупор я, очевидно, захоплюючий бій, і тепер я можу прикнути всю свою увагу, аби зробити це. Ви побачите ще кращу версію Вовка. Січень. Я вам це обіцяю. Я не можу дочекатися цього. І наголошую, все окей. Дякую всім. Всім, хто підтримує мене, ваша підтримка наразі просто неймовірна. Ось чому я відчуваю, що повинен продовжувати. Люди турбуються, і я думаю, вам не варто турбуватися про мене. Мене оточують гарні люди. І я роблю правильні речі. Дякую всім за підтримку. Я люблю кожного з вас. Я поважаю кожного з вас. І так, дякую.